Оце як в нас все вкрило снігом. Щоб ви всі бачили, що зараз відбувається в провінції Квебек, країна Канада. Ми знаходимося в місті Босвіль, провінції Квебек. І зараз у нас іде снігопад, який почався після обіду і який має йти всю ніч. Ото зранку, що буде з машиною, я не знаю. Перед цим я знімав відео і засняв, як тільки почався сніг. Зараз сніг вкрив все. Ото ви бачите подвір'я, ото ви бачите баки, ото ви бачите ліс. І ото ви бачите мою машину. От сусідній дім, сусідній будинок. Все вкрито снігом. Сьогодні 8 квітня, і в нас в провінції Квебек іде сніг. А ну-ка я переведу трохи на наш будинок. От що робиться в нас в провінції Квебек. Всім приємного дня. З вами був Віктор Сінайський, блогер, гуморист, сатирик. Дивіться моє відео.